Щоденник ДДА, 5 квітня. Відокремлена особистість. Намагаючись формувати свою особистість окремо від батьківських програм, ми також усвідомлюємо необхідність в емоційному відділенні від наших схильних до алкоголізму родин. Тільки повністю відокремившись від них, ми зможемо знайти свободу, щоб виражати себе такими, якими ми є, і набувати досвіду створення близьких стосунків, яких ми так відчайдушно потребували в дитинстві. Велика червона книга, сторінка 85. До приходу у ДДА багатьом із нас допомогли почати свій шлях до одужання інші програми. Але вони, можливо, також змусили нас повірити, що ми не повинні відокремлювати себе від своїх родин, які проявляли насильство. Тому ми продовжували бути присутніми в житті тих, хто був емоційно недоступний, даруючи їм любов і підтримку, тоді як наші власні внутрішні ресурси ставали дедалі меншими. Коли у ДДА наша внутрішня дитина опановує свій голос, ми чуємо біль. І тоді починаємо усвідомлювати глибину дисфункції своєї родини. Ми дозволяємо собі пропускати сімейні зустрічі та прощаємося з мріями про те життя, яким прагнули жити разом із ними. Ми більше не хочемо, щоб вони нас контролювали. Натомість ми набуваємо гідності та здорової гордості. Ми поступово стаємо розсудливими й цілісними. Незважаючи на те, що це нелегко, ми розуміємо, що воно того варте. Ми усвідомлюємо, що ми винахідливі і володіємо величезним потенціалом у тому, як про себе подбати, тому що змогли вижити після перенесеної в дитинстві травми. Ми починаємо самі розпоряджатися своєю долею і живемо своїм життям з позиції цілісності. Наші руки більше не зв'язані. Сьогодні я не стану озиратися назад. Я продовжу робити те, що найкраще відповідає моїм інтересам – створювати особистість, відокремлену від моєї дисфункціональної сім'ї.